Трамп хоче закінчити війну якомога швидше і зможе це зробити найближчим часом. Тож детальніше про це поговоримо з нашим наступним гостем. До нас приєднується Олександр Краєв, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Про українську призму – це незалежний аналітичний центр у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаємо, пане Олександре.
Так, вітаю.
Дякую, що доєдналися. Розкажіть, будь ласка, нам, яким бачення є Трампа і Келлога, зокрема щодо, власне, майбутніх ймовірних перемовин України і Росії. Що, що безпосередньо Келлог говорив про це раніше вже?
А, насправді на даному етапі виглядає так, що повноцінної стратегії, якоїсь завершеної формули, якою використовує яку адміністрація Трампа або яку пропонує Келлог, такої формули немає. З однієї простої причини. Ми чуємо дуже багато протирічних заяв. Спочатку ми чуємо, як Трамп два тижні тому заявляє, що Україні постійно треба допомагати, Україна має бути в абсолютно сильній позиції для того, щоб протистояти російській агресії. Україна має отримати все, що необхідно для того, щоб переговори почалися. А от буквально остання його прес-конференція, ми чуємо, що Путіна можна зрозуміти, взагалі НАТО засильно тисло на Росію, і в принципі тут не все так однозначно. Треба дивитися на обидві сторони конфлікту. Тому насправді ми бачимо, не, не бачимо, точніше, жодної континуальності, жодної продовжуваності в тому, що говорить Трамп, що він робить і як вони готуються до цих переговорів. Тому насправді той візит Келлога, який був перенесений, він і покликаний, як на мене, зібрати інформацію, зібрати думку українського керівництва, заодно і французького і польського, куди також Келлог мав поїхати після Києва, для того, щоб сформувати цю стратегію. Проте на даному етапі вона зовсім не прослідковується.
Пане Олександре, от ми згадали про те, що впродовж ста днів Кіт Келлог говорить про те, що е, можна буде досягти домовленостей про мир, а про які от прийнятне рішення, про яке прийнятне рішення для обох сторін зараз може йти мова?
А, мені здається, так як, ну, ви правильно кажете, реально якоїсь спільної пропозиції, спільного а, знаменника ми не можемо тут побачити, ми не можемо взагалі зрозуміти, і абсолютно очевидно, чому, е, чому ми маємо прямо тут і прямо зараз домовлятися з росіянами, бо якщо ми говоримо про швидкі перемовини, швидкі перемовини можливі лише на російських умовах, бо ці умови дуже прості, Україна має капітулювати і зникнути. Тому говорити про те, що за сто днів або навіть за півроку вдасться досягти сталого миру, ну це нонсенс. Єдине, що ми маємо розуміти, що можливо те, що має на увазі Келлог і те, що має на увазі Трамп, це не той сталий мир, який прописаний в десятому пункті формули миру України, а для них сталий мир – це просто початок мирних перемовин, який підкріплюється припиненням вогню. Ось і все. Бо насправді поки що на щось більше такі короткі терміни розраховувати просто не варто.
Реально, єдине, що можливо встигнути в межах двадцять п'ятого року, це створити ті умови, за яких і Україна, і Росія будуть готові як мінімум почати офіційні консультації і публічні переговори на тему того, як завершити війну. Але говорити про відновлення територіального суверенітету, говорити про НАТО, говорити про зняття санкцій точно зарано і точно не в межах ста днів або навіть півроку.
Пане Олександре, чи, на вашу думку, існують реальні ризики того, що, власне, нова адміністрація Білого дому в нас на чолі з Дональдом Трампом може дійсно зменшити в майбутньому військову допомогу Україні?
Скажімо так, поки що визначеності по цьому питанню нема, хоча Трамп нещодавно заявляв, що допомога не може припинятися. Проте, я думаю, з часом ми бачимо, що Трамп і його команда стають реалістичнішими в контексті термінів. Себто ми ж починали з заяв про те, що за двадцять чотири години Трампу вдасться все вирішити. Зараз ідуть розмови про півроку, і це означає, що так, вони тепер дійсно усвідомлюють весь масштаб проблеми, весь масштаб того, що відбувається. І мені здається, в контексті допомоги прийде розуміння, що припиняти її не є можливим. Не просто тому, що Україна така хороша чи Штати такі добрі, просто тому, що припинення допомоги для України – це здача національних інтересів Сполучених Штатів. Штатів. Це показник того, що Штати слабкі і що Росія і Китай можуть робити все, що їм заманеться. Тому насправді, мені здається, Трамп прийде до цього усвідомлення, що допомога для України має йти хоча б для того, щоб Америка виглядала сильною.
Пане Олександре, напередодні Дональд Трамп дав прес-конференцію, під час якої заявив, що вторгнення Російської Федерації в Україну – це провал Джо Байдена. Він наголосив на тому, що якби він був президентом, то Р Ф ніколи б не напала на Україну. Як можна сприймати такі заяви і чи справді у Трампа є якийсь механізм, який може зупинити Росію, чи міг зупиняти Росію раніше?
Ну, насправді такого механізму нема. Це виключно бажання Трампа бачити себе таким, це виключно бажання Трампа вірити у свою харизму, у свій непересічний нібито талант переговірника і в те, що виключно він може вирішити всі ці проблеми. Ну, от згадайте його найвідомішу промову, де він назвав себе стабільним генієм і єдиним, хто може вирішити всі світові проблеми. Себто тут ми маємо справу з дуже дивною, в чомусь унікальною політичною психологією, коли Трамп, по-перше, переконаний в тому, що він не може програти, як він казав під час виборів, якщо я виграю вибори, вони були чесними, якщо я програю, то мене обманули. Тобто ця людина не вміє визнавати поразку, ця людина не знає, що таке відмова, і не знає, що таке слово «ні», і величезна кількість судових справ у звинуваченнях у сексуальному зґвалтуванні або домаганнях показує, що це дійсно його життєва психологія, він не про не чує відмов, і це є та проблема, з якою нам доведеться мати справу. Тобто, незважаючи на те, що я вірю в те, що позиція Трампа стосовно України стане правильнішою, реалістичнішою, але ось цей елемент непередбачуваності, ось цей елемент а, честолюбства трампівського, він все рівно буде залишатися, і саме на ньому базуються ось такі його заяви.
Ну, Олександре, також під час цієї прес-конференції Дональд Трамп говорив і про НАТО. Зокрема, за, на його думку, російсько-українська війна розпочалась нібито через те, що Джо Байден дозволив Україні вступити до НАТО. Ну, а от на питання, чи Україна ніколи не зможе вступити до НАТО, Трамп відповів, що, на мою думку, це завжди було зрозуміло. Тобто, чи є якась реакція міжнародної спільноти, яка б могла підтвердити слова Дональда Трампа, що це було зрозуміло, що Україну не візьмуть до НАТО? Як також можна сприймати таку заяву і чи є альтернативи гарантіям безпеки, окрім НАТО, для України?
Насправді, повноцінної альтернативи, я на цій позиції стою постійно, повноцінної альтернативи НАТО нема і на даному етапі бути не може. Тому що жодна з ядерних держав НАТО не буде готова відтворити гарантії рівня статті номер п'ять для будь-якої держави поза НАТО. Ну, себто, нащо... А, На, нащо повторювати щось уже існуюче, замість того, щоб просто цей існуючий формат розширювати. Тому я не думаю, що Сполучені Штати, Британія будуть готові давати Україні о, ось такі гарантії, будуть готові давати Україні ось таку підтримку поза українським членством НАТО. Тому реально ми можемо розраховувати на якісь двосторонні угоди, ми можемо розраховувати багато на що, але коли справа стосується реальної геополітики, коли справа стосується а, ядерної зброї, коли справа стосується реального захисту нашої держави, для НАТО в нас нема жодних інших замінників. НАТО – це єдине реальне а, забезпечення нашої безпеки в майбутньому. Тому в даному випадку ми завжди маємо опиратися на те, що рано чи пізно, але Україна має в НАТО вступати. А стосовно Трампа і його заяв, ну, знаєте, Трамп – це та людина, яка вже разів зо тридцять міняла свою думку про будь-яке положення в міжнародній геополітиці. Єдине, в чому Трамп переконаний, це те, що він найкращий і не може програти. А все інше ще можна змінити.
Сьогодні Сполучені Штати Америки оголосили фінальний пакет допомоги на суму п'ятсот мільйонів доларів, фінальний, власне, від адміністрації Байдена. Однак в Пентагоні зазначено, що залишається ще майже чотири мільярди доларів, які, власне, є невикористаними. Що буде з цими коштами? І чи зможуть, власне, власне, з цих коштів в майбутньому Сполучені Штати Америки виділяти цю допомогу Україні?
Вони зможуть це виділяти. І, в принципі, спікер Джонсон вже заявив, що ті пропозиції, які були е, створені Джозефом Байденом про двадцять чотири мільярди, про сорок чотири мільярди, вони хороші. Республіканці збираються їх трохи доповнити, вони назвуть це пакет Трампа, вон, звісно, щоб не асоціюватися з Байденом, і ухвалять так само, як це і було минулого року, коли, як ви пам'ятаєте, лише з косметичними змінами, але той самий бюджет Байдена було ухвалено в той момент, коли Трамп сказав, так, давайте його ухвалювати. Тому, насправді, я не бачу тут жодної великої проблеми. Мені здається, що дійсно новий бюджет буде ухвалено, а оці чотири мільярди, вони можуть витрачатися в той момент, допоки ще продовжується бюджетний процес, допоки Конгрес закінчує своє формування, допоки він дійсно входить уже в робочий стан. Себто, ну, треба не забувати, що міжнародна допомога партнерам І в той, в тому числі Україні, вона виводиться поза офіційний федеральний бюджет і поза військовий бюджет. Це окремий тип бюджетування, який має свої правила використання і який не має повертатися назад до федерального бюджету, а тому він може використовуватися в цей період, допоки Конгрес працює над наступним фіскальним роком.
Пане Олександре, також ви згадували вже про прес-конференцію, яку давав Дональд Трамп напередодні. Різні гучні заяви звучали там, зокрема, звучала заява від Трампа щодо приєднання Гренландії до Сполучених Штатів Америки. Трамп назвав це в цілях національної безпеки США. Чи можете пояснити взагалі, чому почали лунати ось такі заяви щодо Гренландії і що на це говорять, зокрема, у Данії, у США і загалом як реагують на, на такі слова його?
Ну, насправді, всі трохи в шоці. Всі, звісно, згадують перший його президентський термін, коли він говорив те ж саме. Всі згадують, як тоді це закінчилося. Абсолютно нічим. Відповідно, Данія вже жорстко відреагувала, що майбутнє Гренландії – це питання до самих гренландців. Франція і Німеччина також сказали, що Америка може зіткнутися з наслідками, якщо буде переглядати суверенні кордони союзних держав. Але тут варто лише додати, що на все треба дивитися у контексті. Так само, як і з Канадою, і з Панамою. Ці заяви не були зроблені у вакуумі, ці заяви не з'явилися просто ні звідки. Наприклад, заява про Канаду з'явилася на фоні того, що ще тиждень до цієї заяви Дональд Трамп пропонував нові торгівельні тарифи накласти на Канаду від п'ятдесяти до п'ятисот відсотків. Щодо Панами, такі заяви з'явилися буквально в той самий час, коли Трамп вперше запропонував відправити до Панами всі мільйони мігрантів, які він хоче виселити зі Сполучених Штатів, і Панама, звісно, на це не погодилася. А стосовно Гренландії, минулого разу ці заяви були використані як каталізатор для того, щоб натівські держави витрачали два відсотки на свою оборону. А тепер згадайте, що буквально за день до прес-конференції Трамп заявив, що тепер треба витрачати п'ять відсотків на власну оборону. Тому це звучить як божевілля, але в цьому божевіллі є певний сенс.
Пане Олександре, і от маємо ще приблизно хвилину часу на розмови. А от як сприймати Ілона Маска? Зокрема, після публікації ось цієї карти Сполучених Штатів Америки, коли Дональд Трамп її публікував, зокрема, мова йшла про Канаду, відповів на цей твіт Джастін Трюдо, а вже Джастіну Трюдо відповів Ілон Маск, і загалом він дуже часто бере участь у дискусіях на стороні Дональда Трампа. Як сприймати Ілона Маска взагалі у команді Дональда Трампа, яку роль він виконує?
Ілон Маск – це такий собі класичний младоолігарх, на кшталт тих, що з'являлися в Україні в нульових і десятих. Це людина, яка проплатила власного політика, найпотужнішого політика світу, варто сказати. Це людина, яка має своє соцмедіа, одне з найбільших в світі соцмедіа, яким він повністю керує. І це людина, яка зараз не має жодної офіційної посади, не скована жодними кордонами, особистими в тому числі, І яка зараз перевіряє межі дозволеного. Це людина, якій ніхто нічого наразі, крім Трампа, заборонити не може. А тому Маск дивиться, а наскільки він може вплинути на політику Німеччини, а як він може повпливати на політику Британії, а що буде, якщо він заявить це, а що буде після такого його твіта, а що буде після іншої якоїсь заяви. Себто зараз Маск є тим, кого в американській політиці називають loose cannon, тобто заряджений, заряджений пістолет, який ніким не контролюється, і він може вистрілити в будь-яку сторону. І єдине, що нам треба усвідомити, Маск в цьому плані не вічний. Ми бачимо, що він вже стає трохи незручним Трампу. Трамп не повторює його наратив на сто відсотків, Трамп не підтримує все те, що говорить Маск, і рано чи пізно від такого небезпечного гравця Трампу доведеться здихатися. Ну, з абсолютно зрозумілих причин, тому що для багатьох він може видаватися таким собі конкурентом Трампу. А тому ми маємо поки що достатньо небезпечну ситуацію з Маском, але, повторюся, повірте, це ненадовго.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за ці роз'яснення і що доєдналися до розмови. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», це незалежний аналітичний центр у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки.